Семен Палій – отаман, якого боялись більше, ніж війська. Семен Палій не з'явився з легенд. Він з'явився з реального болю. Правобережна Україна жила під тиском. Шляхта, податки, рекрутчина, насильство. Села стискались, люди звикали мовчати, але не всі. Бо там, де мовчання стає звичкою, рано чи пізно з'являється хтось, хто його ламає. Палій не був романтиком. Він був організатором. Він збирав не авантюристів, а тих, кому вже нічого було втрачати. Його загони з'являлись уночі, били панські маєтки, руйнували гарнізони, звільняли людей і зникали. Шляхта кричала про бандитів, але кожен селянин знав – це не грабунок, це відповідь. Його боялися не за жорстокість, його боялися за приклад, бо Палій довів: влада не така міцна, як здається. Він не просив дозволу, він створював реальність, у якій пан не був недоторканим. Москва боялася його ще більше, бо повстання – це заразно. Ідеї ходять швидше за війська, тому Палія зламали не шаблею, його зламали політикою, зрадою, засланням. Але навіть там він залишився небезпечним, бо ім'я його вже жило, його історію намагались стерти, та повстання не зникають, вони просто чекають наступного.